Картини Давида Бурлюка показали в Одесі. Експозицію назвали «Друга гастроль». Приймав її музей сучасного мистецтва. Так місцевим нагадали про творчість митця, що там навчався, і який сто три роки тому організував виступ в Одесі Володимира Маяковського та Василя Каменського. Про що розповіли організатори другої гастролі та відвідувачі. Дивіться далі.
Усі картини з приватних колекцій. В експозиції їх близько півсотні.
Коллекция подобрана, ну, можно сказать, из, из лучших работ. Вот даже если говорить вот Ван Гог, Ван Гоговская работа, пятнадцатый-шестнадцатый год, вот и заканчивая шестидесятые годы последнего периода Бурлюка.
Це перша виставка творів Давида Бурлюка, якого тут вважають за свого.
Если говорить о художниках, имеющих отношение к Одессе, то это одна из первейших фигур. Вот. И, безусловно, меня заинтересовала его жизнь, его судьба. Я написал книгу о нем, сейчас пишу вторую книгу о нем, десятки статей.
Представлені роботи – колажі, портрети, натюрморти, пейзажі, зразки авторського примітивізму, футуризму, академічний живопис.
Мастер, выдающийся мастер. Ретроспектива. Вы что, с девятьсот тринадцатого года? Вы посмотрите, какие они объемные, какие они выразительные.
Это живопись повествовательная, ее можно интерпретировать каждый по-своему. Но главное здесь все-таки это глаз художника. И он героем становится и в буквальном, и метафорическом смысле.
Рассмотреть, как рисовал этот человек, лично мне очень интересно. Я даже одела самые свои шикарные очки, чтобы к этому, в этом немножко разобраться.
Назва експозиції «Друга гастроль» найменована так на честь події, що відбулася сто три роки тому.
Он создал русский футуризм и привез сюда его представителей этого футуризма. А представители такие скромные фамилии, как Владимир Маяковский. Это человек, которого, которого создал Давид Бурлюк. Он его нашел, он убедил, что он поэт, он ему помогал и поддерживал, учил и, и дружил.
Працюватиме експозиція до тридцятого травня. Наталка Гордус, Андрій Волков. На часі новини.
Нагадаю, Давид Бурлюк народився у тисяча вісімсот вісімдесят другому році на Лебединщині. Початкову освіту здобув у Сумах Олександрівській чоловічій гімназії. Вивчав мистецтво в Казані та Одесі, згодом у студіях Мюнхена та Парижа. Давида Бурлюка називають батьком футуризму. Помер художник і філософ в еміграції у США у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.